Про Теслу. Значить, розкажу вам дуже класну штуку сьогодні, класний лайфхак для тесловодів, в яких є проблеми з сертифікатами. Е, можливо, ви десь вже чули, не всі, можливо, знають, хто планує купляти Теслу. Є така проблема, коли, як то кажуть, неживі сертифікати. Машина не оновлюється, але вона все їде, працює, і ви, використовуючи отакий ключ, можете на ній кататися. Це все дуже класно, але цей ключ має бути завжди з вами. Він не працює, не працює як безключовий доступ, тому що там треба в певному місці приставити, щоб його відкрити, а потім поставити отут під бардачок для того, щоб вона їхала. От, і, ну, а вже ж вони позбавлені всіх функцій, які є в додатку Tesla. Але є додаток, який називається бі кей, про який ми розкажемо далі у відео, як його налаштувати, до якого ви можете додати цю карту, свою тесловську, і він буде працювати як безключовий доступ. Тобто ви зможете відкривати свій, свою Теслу за допомогою е, мобільного додатку. На жаль, він доступний тільки для айфонів, але е, в ньому є дуже класний функціонал, і це дуже класне рішення для тих, в кого не працюють сертифікати, і треба їхати в Європу, щоб їх розблокувати. Так що з вас лайк і підписочка за цей класний контент. Які в нас доступні функції в цьому додатку? Значить, відкрити передній багажник, відкрити задній багажник, відкриття дверей всіх чотирьох, а також відкрити порт зарядки. Крім того, тут є дуже круті додаткові функції. Заходите в налаштування, і тут є така штука, як там можна, до речі, оформити підписку, і навіть у вас буде працювати відкриття е- цього е- дверей і передивитися там різні ті самі функції, що тут, вони будуть на вашому смарт-вотчі, але це доступно тільки за підписку. Далі, тут дуже крута штука є, про яку я хотів окремо розказати, це додати е- короткі команди Siri. І, наприклад, от дивіться, дружина додала заблокувати, розблокувати. Та? І зараз покажемо, як це працює. Значить, зайшовши в це меню, ви можете записати голосові команди для голосового помічника Siri, вказавши якусь голосову фразу, по якій буде машина або блокуватись, або розблоковуватись, ну тобто відкриватись. Від-, можна відкрити зарядний порт, закрити зарядний порт, відкрити передній чи задній багажник, а також закрити їх, якщо ваш передній це підтримує, певна річ, і відкрити двері будь-які, також від, залежно від е, голосової команди. Як додати голосову команду? Дуже просто, дивіться. Натискаєте на «Додати», вводите голосову команду. Натискаєте запис.
Siri, lock Tesla. Siri, unlock Tesla. Siri, lock Tesla.